Тихо. Красавица, что ты?
Молодые, красивые люди.
Да, а вы какие красивые. Мы передаем Таниным, э, как его, подписчикам привет, да, да. Так что да, это мы хозяева данной квартиры, типа, в ко- в которой Татьяна поселилась, да, говорила о Станиславе. Я Станислав, это моя супруга Людмила, так что да, мы очень рады, что Таня поселилась у нас, мы очень счастливы, да, благословляем ее, да, хороший человек, так что да, очень классный человек.
Готуємо святковий обід, тому що сьогодні Стас з Людою і з Матвієм, це їх син, йому сімнадцять років, їдуть назад у Швейцарію. А ще хочу вам показати, що у мене тепер є. Це витяжка. Вона була до цього, але просто собі лежала на балконі і чекала, поки її встановлять. О, тепер вона на сто відсотків буде виконувати свою функцію.
Классно. Э, с тем. Та не снимаю, що ну. Ага, да, пока, це вже пока.
Привет.
Коротке інтерв'ю.
Мгм.
Угу.
Е, можна буквально, ну, пару слів про Швейцарію і про Україну. Як ви от порівнюєте дві країни? Матвій. <laughs>
Ага.
Ну,
Заховався.
Матвій поки місь дома, я скажу. Ну, перше, це зрівняння, це дороги, це однозначно. Друге, це ціни.
Що з цінами?
Неймовірні.
В Україні?
Ну, що там, ні, ну в Україні, да, в зв'язку з війною ціни піднялися. Але і там теж ціни піднялися в Швейцарії, ну.
Угу.
А там високий рівень життя.
Ну. Да, там дуже високий рівень життя, так що де ми там проживаємо.
Люда, а як вас там приймали?
Дуже добре. Аби погано, то я би на другий день вже втекла. Але загально хочу сказати, не хочу навіть порівнювати свою рідну країну з іншою країною, тому що наша країна, вона найкраща, вона є велика, вона є могутня, в неї велике майбутнє.
Да, перемога буде за нами.
І для мене, і для мене наша країна – це країна ізобілія. Такої ізобілія, як в Україні, ну просто повірте, ніде нема. Ми в декілька країнах були, просто його нема. Тут в нас все добре. В нас тут справжня Європа. Єдине, що нам потрібно зробити під час війни і після війни, згрупу, згромадитися, об'єднатися,
Згуртуватися.
Згуртуватися. Угу.
згуртуватися. І в нас Європа буде рулити, не знаю. Це буде в центрі Європи буде Україна. Справді, Україна дуже шикарна країна, тільки потрібно багато зусиль прикласти, щоб вона стала, ну, такими, ну, за такими стандартами жили, як і інші європейці. А так все,
Навіть в їжі, да, різноманітні. От ти тільки що казала, що ти сьогодні зайшла в магазин, там, де цукерки, да, солодощі.
да, дуже різноманітно. Солодощі, так.
І чого тільки у нас тут немає, да?
Так, просто очі розбігаються, ізобілія во всьому. Так?
Ну.
В Швейцарії це мінімалістична країна, там все мінімально. Землі мінімально, будинки дуже дорогі, одяг, люди одягаються мінімально, їдять дуже мало. Ну, у них рівень життя дуже високий, але, звичайно, що...
Жінки не роблять нігті, ну, манікюр мається на увазі, не фарбуються.
Да. Так, ні, не, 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 не розвинена ця б'юті-сфера, але це не за те, що високі ціни, а так
Угу.
М.
як вони поєднуються з природою, то вони кажуть, що ми поєднуємося з природою, ми біо, ніби ми не хочемо виділятися з природи, тому вони такі
І, і, дитя... Да.
Угу.
натуральні, а це їхні такі ціни.
Дитячі речі, до речі, там е, не прийнято купувати дітям нові в магазині. Тобто дитячі речі вони перепродають. Тобто, да, типу, е, якби спадково, в них устраюються раз в три місяці е, такі ярмарки спеціальні, там, це в кожному селі, там, місті.
Успадковують.
І всі батьки там приносять е, своїй дитині речі, яка вона виросла, а інші батьки купують і дають дітям своїм, і ті вже носять.
Угу. Із покоління в покоління.
Тобто, ну, да, типа так. Ну, дитина може в одній речі, як кажуть, три покоління вирости в тій речі, поки реч повністю не знищиться і вони її не утилізують. У них отакі от, якби.
Угу. Ну, люди, люди заможні, щасливі, всі посміхаються, і радість, справді, в них дуже велика, не, не награна.
А у нас в Україні це, да, бач, бля. Да, економлять, ну.
Так, але ну, люди цікаві, можна сказати, що швейцарці, українці трішки подібні, якщо в аграрному секторі, вони дуже люблять працювати, вони багато ферм, міні. Бага... Що мені сподобалося, що я бачила там, які ферми, Оленячі, так? Потім лами, там осли такі, ну, всякі різноманітні такі коні дуже гарні, такі їздові.
Да. Ну.
Ну, країна великого ізобілія, я думаю, що б нашими грошей трошки би поділилися з нами, то у нас би нічим не гірше було.
І ще ви казали, що вони дуже цінять ці старовинні будинки, так?
Взагалі, да. Да, будинки, так, історичні такі у них спадщина, і взагалі не можна їх без дозволу якісь там комісії навіть чіпати ці будинки, і все так облагоджено, вони дуже цінують традицію.
Ну.
Ну, взагалі є що повчитися, дуже цікава країна, і ми би хотіли би трішки там пожити, перейняти досвід і провести сюди його в Україну і покращити справді, да. Але, звичайно, що наша країна, вона є найкраща, і люди наші, вони теж, не дивлячись на такі обставини складні, які втратили і будинки, і, і втратили життя чоловіків, наприклад. Ви знаєте, що, будучи ми там, всі ми всі теж стараємося щось робити для України. І разом об'єднуємося в різні громади, в різні фонди, в церковні такі всякі ходи об'єднуємося.
Да, допомагаємо гуманітарною допомогою, да.
Ви знаєте, українці – це велика сила, і це ж дуже так помітно ж за кордоном.
Навіть за кордоном.
Так, угу, об'єднані всі, так.
Да. Е, да, війна, як кажуть, об'єднала українців зараз. Це так дуже чудово, тому що, ну, всі якби з'єдналися, допомагають гуманітарною допомогою.
І намагаються допомагати один одному.
Одні там спальні мішки достали, ті домовились за гроші, там десь зібрали. От ми з хлопцями теж там допомогли придбати автомобіль, передали на З С У теж. І, ну, якби робимо, так сказати, маленьку роботу для великої справи, тому що це зараз велика справа триває, тому що зараз вся Україна, вона бореться, щоб е, проти цієї війни, всі це чудово розуміють.
Маленькими кроками боротьби.
І ми теж зі своєї сторони, як можемо, так і допомагаємо в цій справі. Ну, наша сім'я особисто, інші сім'ї українці, які там є, з якими ми познайомилися. Ну.
Ще хочу такі практичні питання задати. Е, Ти говорила, що ви коли приїхали в Швейцарію, скільки ви місяців жили в прийомній сім'ї?
Один місяць.
Один місяць.
Угу.
А зараз де ви живете?
Ну, будинок нам е, е, виділила Гемайда. Гемайда – це сільська рада, називається, да.
Угу.
Сільська адміністрація.
Адміністрація, да.
Сільська, да, виділила вам будинок.
Угу. Будинок тимчасово.
Вони, да, тимчасово не, вони оплачують комунальні послуги, да, і вам виплачують соціальну допомогу.
Угу. Повністю, так, так, повністю. Так, допомогу.
Да.
Угу.
Якщо такі правила, якщо ви підете працювати, то соціальну допомогу цю знімають, так?
Угу. Угу. Знімається, так. Угу.
І Люда зі Стасом живуть на кордоні з Германією і їздять у Германію, да, скуплятися продукти, тому що в Германії дешевше, ніж два рази, ніж у Швейцарії.
Угу. Да, купляти продукти. Да, два рази. Угу. Так, це справді. Ну, для середньостатистичного швейцарця рахуються продукти, ну, взагалі, життя не дуже дороге, тому що в них, ну, високі зарплати.
Угу.
Середня зарплата п'ять тисяч франків, це, тобто п'ять тисяч доларів, і це, ну, такий достатній рівень.
Угу.
Ну, стартують від п'яти, допустимо. Більш таки низько оплачуємо, це три з половиною.
І ще е, пару слів розкажи про сортування му- е, сміття.
А, сміття.
Це так цікаво, розка- що вони помішані, що вони помішані на цьому
О, можливо, Стас, може, це Стас розкаже.
Ой.
сортуванні, да?
Ну, та, вони взагалі опальний сезон переживають за рахунок е, сміття. Вони дуже ретельно відносяться до, сім- до е, різні там
Тобто перерабатують все сміття і
Да,
сміття на да,
завдяки чому?
спалюють, так. Ну, у них е, продається десять пакетів, ну як е, звичайні в нас е, сміттєві пакети, тільки в них спеціалізовані ці пакети, вони коштують тринадцять євро, десять штук.
Спалюють?
І щоб ви розуміли, е, в кожному, як сказати, е, ні, е, селі і районі, наприклад, тут ми живемо район Адельфіген, е, це називається.
селі.
У нас, наприклад, в районі це сині пакети. Рядом місто Вінтертур, там червоні, в іншому місті жовті, там зелені, ну якби різні кольори.
А цей пакет за сміття взагалі платять, скажімо.
Цей пакет ти купуєш, по суті, ти цим самим о- оплачуєш його утилізацію, вже спалення, тобто вже нічого.
Угу. Тобто тільки в цей пакет ти кладеш, е, е, да,
За сміття вже не потрібно платити, да. Так, інші не візьмуть просто інші.
Да, да. Тобто ти кладеш, да, і раз в неділю приїжджає машина, його забирає.
виносиш на вулицю, так? І раз в тиждень, да. А якщо, наприклад, твоє сміття в іншому пакеті, ну, в мішку якомусь,
Ні, не візьмуть.
Е, В звичай, в звичайні інші, е, там, е, щоб ви розуміли, навіть в нашому кантоні, якби, е, пакети мають своє значення.
не візьмуть?
Для речей, наприклад, якщо от старі речі людина хоче їх там здати, там утилізувати, то це чорні пакети, але вони в інші місця, там є спеціальна така зона для сміття, да,
Так. Там сховище, такі сховища.
Угу.
що туди там речі, там пластикові пляшки здають, там коробки від вина, там кавові капсули здають,
Супермаркет. Ну, десь десять, десять
Угу.
е, желізні банки окремо, ск- скло біле окремо, зелене окремо, коричневе окремо, о,
номінацій.
І харчові відходи взагалі окремо, да?
бутилки від вина окремо.
Да.
Що, що, що?
Компост, компост.
Харчові відходи.
Да, харчові — це компост. Біля кожної хати ст- стоїть спеціальний ящик такий зелений, і туди харчові відходи скидаються.
А потім удобряють землю.
Ну. Да.
Да. І, і Люда ще казала, що цьому навчають прям дитячого садочку.
Це воно так.
Навіть казала, якісь квести були, якісь там для дітей, і там теж
Угу. Так, да, тому
Ну, да, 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 в них дуже це цікаво так устроєно.
з мусором все пов'язано, з- зі сміттям.
От ми навіть наблюдали таку картину, от ми коли свою меншу доньку Елізу привели в садочок, і ми дивимося, що дитина така, як наша Еліза, п'ять-шість років, е, мене це поразило, ця дитина взяла доску, е, звичайний молоток, е, ну да, він нормальний, і вона в доску забивала цвяхи. Тобто їх це привчають з дитинства. От е, Е, от іграшки в них, от дуже так цікаво, в них всі іграшки сільськохозяйственного направлення продаються.
працювати.
От якщо ви знаєте, у нас в Україні, у нас це купляють машинки на пульту, наприклад, це великі, що діти
Ага.
Розважальні, розважальні.
катаються, да, розважальні. А в них, наприклад, такого нема.
Це пов'язано з працею.
В них трактори з прицепами, з бочками. Тобто це в, це в кожному селі, в кожному дворі цю я картину наблюдав.
Угу.
Ну, це не така.
Це дуже цікаво. Тобто в них якби дитину привчають з дитинства працювати на сільськогосподарській техніці. От, от дуже так цікаво, ну.
Да. Ще від по відношенню до картону. Раз в три місяці така акція по всій Швейцарії, тільки в різні дні.
Да.
Збирають ретельно картон, його просто так ніби як проутюжують, так дуже щільно складають, таку нитку потрібно ще спеціально купувати.
Ну, е, спеціальна нитка купляється, це так само вона
Так. І здається, і за рахунок цього діти не купують канцтовари, їх забезпечує повністю та сільська громада, в якій вони проживають, за рахунок картону. Вони абсолютно йдуть в школу, їм не потрібно канцтовари, не зошити, не книжки, це видається за рахунок все школи. І навіть з якогось там вже класу, з першого чи другого, з другого верніше, дають,
планшет.
не планшети, по-іншому якось називається.
Лептоп, ну, да.
Персональні, да, персональні планшети, і дітки практично там не пишуть, а ну, в ігрові все, в ігровій такій
Угу.
В формі, да, займається.
формі навчаються.
Так, Люда, ще таке питання.
Угу.
От коли ти приїхала на Україну, от що ти відчула?
Яку різницю, так?
От, да, тебе тут не було сім місяців, да?
Угу.
Ну, ти особливо приїхала, і тут такий треш, десяте жовтня, повітряні тривоги.
Угу.
Да, от як ти взагалі?
Угу. Ну, звичайно, тривога така, ну, віра моя так сколихнулася, більше залежність від Бога, тому що кожен день, коли я лягаю спати і встаю, я розумію, що, можливо, <laughs> наступного дня не буде, і така віра, вона насправді жива, така не намальована і не якась, ну, інша.
Угу.
Звичайно, такі були почуття двоякі. З, з, з першого погляду, ну, з першого почуття такої гідності, любові до своєї країни. От ідеш і просто тішишся, що ти йдеш рідною країною, дихаєш рідним повітрям, чуєш рідну мову, можеш розмовляти рідною мовою, все, ну, якось так все просто, так нема ніяких таких правил, нема таких штрафів, <laughs> як в Швейцарії, наприклад.
Чуєш рідну мову.
Ну, а з іншої, ну, сторони, дійсно, ну, і тривога за свою країну, і біль, і печаль. А якщо порівняти, ну, устрій, справді, що наша країна зараз, ну, в, ну, вона така вимордована і в різних сферах життя. Звичайно, що високий рівень Швейцарії дуже, ну, так кидається в очі, це насправді таки велика культура людей, і, можливо, це таки пов'язане ще з штрафами, тому що, ну, взагалі, ну, чистота така, що можна ходити от в носках, наприклад, або босоніж по вулицях і не будуть брудні ноги.
Ну і так само екологія, там дуже люди піклуються про природу, дуже чистота і порядок, екологія дуже на високому рівні, охорона,
Так, звичайно.
І навіть вода, ти сказала, да, що...
охорона, да, вода, вода, джерела можна пити з крану. Звичайно, що рівень дуже високий і ви знаєте, що в нас може бути не гірше, а набагато краще, але так як я повторювала, що нам треба, ну, щось робити кожному для нашої країни, об'єднатися і, ну, стремитися до такого дійсно Божого стандарту, тому що наша Україна цього варта.
Дякую. Гарної вам дороги сьогодні.
Ага.
Повертайтеся назад в Україну, коли
Так,
Так, звичайно.
закінчиться війна.
обов'язково, обов'язково.
Всем привет! Снимаю видео. Мельники в Швейцарии. Вот это наш дом, в котором мы живем. Недавно были в Украине, сейчас мы приехали уже в Швейцарию. Это наш автомобиль, который нам дали. Вот гараж там. Вот мы сейчас идем. Вот наш почтовый ящик с нашими фамилиями. Такой. Это вход в дом. Мы дом покажем снаружи. Это наш сад. Такой. Тут зона барбекю. Такой отдых. Вот это район, в котором мы живем, промышленный. Район Ланди называется. Вон вид дома сбоку. Маленький сарайчик такой, там велосипеды у нас хранятся. Вот тут наши велосипеды. Такое. Задняя часть нашего дома. Вот это заправка Ланди, вот этот магазин. Это наше озерцо тут такое декоративное. Уже осень, сейчас сниму. С обратной стороны наш домик. Вот такой наш домик. С обратной стороны. Вот. Вот такое вот короткое видео. Тут у нас какие-то дорожные работы сейчас проводят. Ну, так что мы вам показали маленький наш домик. Ну, такой вот. Все, всем привет. Таниным подписчикам особенно. Так что смотрите. Ну, и пусть вас благословит Господь. С вами была семья Мельник. Такое короткое видео. И пусть вас благословит Господь. С вами была семья Мельник. Такое короткое видео.